Доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Audi Q7 2009 року, 3.0 дизель. Автомобіль пригнаний з Німеччини рік тому. Автомобіль має в собі комплектацію на ксенонних фарах, передні, задні парктроніки. Це вже у нас рестайлінг йде. Зимові колеса, Pirelli. Розмір коліс у нас 255 55 18. Тормозні диски у нас замінені, нові, без виробітки, в хорошому стані. 4 склопідйомник, електропривід дзеркал, підігрів дзеркал. У нас стоїть топова акустика Bang Olufsen. У нас стоїть топова акустика Bang Olufsen S-Line, електропривід дзеркал, шкіра у нас комбінована, сідушки, датчик світла, круїз-контроль, пелюсткове переключення передач. Знову ж таки, акцентом хочу звернути, що це йде у нас S-Line, але на топовій акустиці. На топовій акустиці. З дуже хорошим звуком. Дійсно, тут дуже класний звук у нас. Двохзонний клімат-контроль, два підігріви сідушок. Мультимедіа, навігація. Русифікована на москальську мову вже меню. Все працює. S-Line руль. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Також акустики, пищалки, як в народі кажуть. Тобто все в хорошому стані. Карти дверей, сідушки також в хорошому стані, ніяких нюансів немає. Стеля чиста, не прокурена. Задній клімат у нас присутній двохзонний. Коврики у нас резинові присутні. Задні парктроніки. Шторка присутня. Сабвуфер знизу, докатка, ключі, все присутнє в автомобілі. Карти дверей в хорошому стані, не затерті. Акустика також не поцарапана, ніяких нюансів немає. Електропривід сідушок зі сторони пасажира присутні. Сідушки S-Line, панорама з люком елементом.
Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Все в хорошому стані. Капот у нас не крутився, болти не зірвані, оригінальний, оригінальний капот. Автомобіль продається як за готівку, так і можливо його покупка в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є trade-in, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Також ми приймаємо автомобілі на комісію і викупляємо автомобілі. А по даному авто, якщо у вас залишилось додаткове запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.